Вони. Хто хоче на опт, дівчатка, пишете на опт. У нас є, у нас є і опт, і роздріб. Тому, красуньки, хто хоче на опт, пишіть. Бо я так вийшла на пару хвилиночок, щоб вам показати. Дівчатка, така кофтиночка, як на мені, шістсот п'ятдесят гривень. Ось таких, дівчатка, кольорах. Кольора дуже класні. Дивіться, червоний, що дуже рідко попадається, бачите? Рожева, капучино, сірий. І ось такий темно-сірий, дівчата. Ще була голуба, але голубу у мене розбирають дуже швидко. Ось така шістсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, буде до ста двадцяти п'яти. Вона можна стоєчкою закривати, а можна ось так, щоб був воротничок, дівчатка. шістсот п'ятдесят гривень. Так, показую ще гольфики. І буду красуні вам е, пакувати по